Ульф на своєму бойовому посту спостерігає за порядком. Застала свою кішку на гарячому. Ось дуже вона любить об'їдати мій ячмінь гривастий. От скільки навколо трави, ні, треба їсти ячмінь гривастий. Вітаю всіх! Наш канал про переїзд з міста в село, про життя колишніх містян в селі, як ми тут адаптуємось, як ми тут приживаємось, хазяйнуємо. І якщо вам цікава ця тема, буду вдячна за підписку, коментар, вподобайку, звісно. Сьогодні дуже такий прохолодний ранок, всього 3 градуси. Ось руки вже мерзнуть. Ми вже увімкнули систему опалення. Ну, ми увімкнули вже давно, ще в вересні. В будинку дуже тепло, і це дуже великий плюс, коли ти можеш самостійно увімкнути опалення. Але тут є <laughs> ще й мінус, що за це треба буде сплатити. Наш котел виявився такий цікавий, щоб його увімкнути, нам довелося викликати людину, яка за 500 гривень нам його ввімкнула. Ну, для нас це трохи дивно, бо в Харкові ми спокійно собі вмикали цей котел, коли нам заманеться, і ніяких танців з бубнами не було. Ось такий у нас допотопний старічок, цей котел. Він начебто німецький, але, ну, такий вже явно дуже старий. Ось, так що плануємо його міняти. Ось така тут ціла система труб якихось. Не наважилися міняти зараз, бо подумали, що це не так просто, це ж треба його під'єднати, адаптувати всі ці труби, всі ці системи опалення. Ось, тому цю зиму ми перезимуємо з цим котлом. Ну що, переорали нам ще один раз наш город. І ось що маємо. Маємо ось такі великі глиби землі.
І зараз йдуть дощі, земля не підсихає, і сусід сказав, що все. В цьому році він вже нічого не може зробити, боронити він не зможе, бо йдуть дощі, земля дуже важка, і все в нас відкладається до весни. Я, звісно, <laughs> трохи в шоці, бо у нас було дуже багато планів на цю осінь, дуже багато посадок заплановано. Збиралися ми купляти дерева плодові, збиратися саджати, ну, садок, не садок, але декілька дерев ми хотіли посадити, хотіли створити город. І все у нас відкладається на весну. Ось мама знайшла у нас просто під яблунею ось такий великий гриб. Ну, на жаль, він вже поїдений дуже. Ось. Але він пахне добре. Він пахне добре, це такий, як великий дощовик. Ну, це дуже класний гриб, до речі. <laughs> Ну, я не знаю, я сама не пробувала, але чула дуже гарні відгуки про цей гриб. Уявляєте, яка знахідка? <laughs> Мама, ти, як завжди, у нас профі. <laughs> Профі у збиранні грибів.
Дощовик.
Сьогодні стелимо агроволокно на наш квітник. Ось вже ми почали. Ну, вже <laughs> так, насувається вечір, вже сутінки, але часу іншого не маємо, тому ось швиденько стелимо агроволокно. Так, як ми стелимо? Давай, знімай. Ось ми беремо, ось так потроху насуваємо до рослинки. Ось я дивлюся, де буде тут наступний отвір. Ось так. І розрізаю. Навхрест розрізаю. Ось так. І ось цей отвір просто вдіваю рослину в агроволокно.
Сподіваюся, що все. Ага, все є.
Все.
Ось так у нас вийшло стелити агроволокно. Але нам не вистачило агроволокна, тому будемо стелити в дві ці сторони. Так. Так само вимірюємо, розгладжуємо. Ось тут шавлія, ось тут точка росту. Я прикладаю, і я розумію, що ось тут має бути отвір. Так. Ось шавлія є. Може, щось підрізати треба. Так. Все. Ось ці кутки я залишаю, бо вони не дають відростати бур'янам під коренем рослин. І ось такий сьогодні результат вчорашньої нашої роботи. Ну, це ще не остаточний варіант, це ще ми будемо доробляти, ще треба закріпити це агроволокно спеціальними скобами, що продаються в Епіцентрі. В наступну суботу поїдемо та купимо. А що ми будемо? Ми хочемо тут створити бордюр. Ось. І не знаю, чи будемо мульчувати, чи ні. Не знаю, який в цьому сенс, бо розростуться рослинки, ми ще посадимо щось на вільні місця. Хочу зробити такі більш щільні посадки. Тобто сенсу великого я не бачу в мульчуванні. У мене так само в Харкові моя клумба, мій квітник теж просто затягнутий агроволокном, рослини розрослися і майже не видно цього агроволокна.
Так, ну що, сьогодні у нас знову розпаковка. Я вже не пам'ятаю навіть, що це я замовляла. Стільки назамовляла, що вже не пригадую. А, все, я зрозуміла. Я замовляла це в телеграм-каналі. Магазин, я не пам'ятаю, як він називається. Випадково я побачила відео, де жінка показувала своє замовлення і давала контакти на цей магазин в телеграм-каналі. Там дуже дешеві рослини. Там рослини коштують 45 або 35 гривень. Ось ця імперата циліндрична коштує 40 гривень. Так, смурфік не можна. А це що? Це пенісетум Red Hat. Теж, наскільки я пам'ятаю, 40 гривень. Це така посилка, тут багато злакових я замовила. До речі, злакові рослини для мене це нове. Щось нове, не дуже я з ними товаришую, я ще не дуже їх багато садила. В мене тільки вівсяниця була і все. Це просо Heavy Metal. Ну, або 35 гривень, або 40. Мені здається, що 40. Смурфік, що ти робиш? Так, це міскантус. Так, ось тут є надпис Маліпартус. Я не знаю, що таке Маліпартус. Треба розбиратися. Розібралися ми, що де. 4 я замовила. 4, 4. Ой, пенісетум Red Hat я замовила. 2 я замовила пруса. Пруса. Але сорт чомусь я не пам'ятаю. А, проса Heavy Metal. Проса Heavy Metal. Так, 3 імперати я замовила і 2 міскантуса китайських. І 2 грацилімуса. Мені здається, що це теж міскантуси. 2 флокса шиловидних різних кольорів, малинового і світло-рожевого, і 2 іберіса.
Ось така посилка. Такий ось раночок в селі. Дерева вже жовті. Хотіла трохи розповісти про наші справи. У нас трохи призупинився ремонт в маминої кімнаті, бо зараз ми саджаємо. Зараз у нас ціль посадити якомога більше, тому що дерева і кущі, і взагалі всі рослини мають рости. Ось, звісно, що намагаємося купувати маленькі рослини, і щоб вони виросли, має пройти час. Тому поки що фізично і фінансово можемо потягнути тільки посадку рослин. Трохи відкладаємо наш ремонт. <clears throat> Ну, це буде не на тривалий час. До речі, купили шліфувальну машинку, будемо потрохи шліфувати мамі в кімнаті. Ось. Так що зараз саджаємо. Ось такі неймовірні заходи сонця у нас. І на фоні цього дива хочу побажати всім спокійних, мирних заходів сонця. Хочу побажати спокійних ночей, квітучих садів, мирного життя. Слава Україні і всім па-па!